Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На українсько-російському кордоні, який контролюють бойовики окупованого Донбасу та росіяни, вишикувалися кілометрові черги. На кордоні з Росією утворилися величезні черги з людей, які тікають через контрнаступ зе ес у. Проте росіяни колаборантів просто не пропускають. У базі прикордонників є чітка вказівка не пропускати на територію ер еф людей з російськими паспортами, які були видані на окупованих територіях України. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Зокрема, російські військові та їхні сім'ї покинули місто Сватове на Луганщині. Залишилися тільки солдати так званого народного ополчення з числа місцевих жителів. Їм, колаборантам, бігти нікуди. Російські прикордонники, як виявилося, у них в комп'ютері занесені номери і серії російських паспортів, які видавалися на території України. І ті, хто показує паспорт громадянина ер еф, виданого на території України, не пропускають до країни-агресорки, тому там стоять кілометрові черги, сказав Жданов. Раніше голова Луганської ОВА Сергій Гайдай розповів, що з тимчасово окупованої території Луганщини тікають зрадники та російські загарбники. Там утворилися величезні черги в напрямку російського кордону. За словами голови ОВА, зе ес у започаткували звільнення Луганської області. В деокупованих населених пунктах триває зачистка від російських військових. Збройним силам України вдалося звільнити кілька населених пунктів Луганської області, яку раніше повністю зайняли російські загарбники. Українські захисники продовжують зачищати території від ворога. Про це в телеграм-каналі повідомив керівник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Після остаточної деокупації Лимана естафету переймаємо ми. Місцевим жителям деокупація близько, заявив Гайдай. За його словами, окупанти похапцем залишають Луганську область. Це нагадує події двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого. Лише навпаки, вважає політик. Є ще одна істотна відмінність. Ми відступили з дому, а вони тікають із заробітків, додав голова Луганської ОВА. Водночас він закликав усіх місцевих жителів ховатись у притулки, якщо ті почують явне наближення бойових дій. До уваги колаборантів – залишитися і сподіватиметеся, що не згадаємо, чи поїдете і ховатиметеся, ми знайдемо кожного, де б ви не були. дві тисячі чотирнадцятий не повториться, підсумував Сергій Гайдай. Тим часом повідомляється, що зе ес у звільнили ще п'ять населених пунктів у Херсонській області. Високопілля, Новознесенське, Білогірка, Миролюбівка та Сухий Ставок зачистили від окупантів, а над селищами солдати підняли українські прапори. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.